Дня, сонячного дня, радісного, щасливого дня вам, жінки, тепла весни у серці, святкового настрою на нашому дванадцятому районному конкурсі «Жінка року». Сьогодні ця зала, як скарбниця, переповнена сяйвом. Саме ви, любі жінки, створюєте навколо себе цю кольорову веселку краси і посмішок.
От і дочекалися весни. Знов проміння п'янко б'є у груди, знов край неба променем ясним засвітилось і радіють люди. Свято жінки, ніжності, тепла, свято покоління і кохання, відлетіли холод і зима, березень дарує сподівання.
Хай Якимович, заступник голови районної державної адміністрації, начальник управління агропромислового розвитку, чоловік року дві тисячі вісім Пугач Іван Іванович. Директор Носівської станції юних техніків Кияниця Василь Васильович. Директор Носівської районної школи мистецтв Куклюк Віктор Олександрович. Принципів у роботі з дітьми. За ініціативою Юлії Володимирівни у гімназії проводяться зустрічі з видатними людьми, творчі звіти, конкурси та концерти, які мають велике естетичне та етичне наповнення. Завдяки Юлії Володимирівні відбувається чітка співпраця батьківського комітету з учительським колективом. Добре налагоджена система учнівського самоврядування сприяє злагодженій роботі учнівського та педагогічного колективів. Юлія Володимирівна має індивідуальний творчий стиль роботи, всебічно обдарована, талановита, уважна до дитячих проблем, відзначається загальною культурою, високими моральними якостями.
Майже двадцять років присвятила Наталія Вікторівна Кратко вихованню наймолодших школярів. Великий педагогічний досвід, досконале володіння методикою викладання предметів, втілення у практику найефективніших традиційних та інтерактивних методів, форм та засобів навчання сприяли перемозі Наталії Вікторівни у першому турі всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі вісім» серед вчителів початкових класів. Як здібний педагог, вона приділяє велику увагу розвитку пізнавальної активності учнів, їх творчих здібностей, мови, пам'яті. Старанно підбирає завдання, які вимагають нестандартних прийомів рішення, розвивають кмітливість та логічне мислення. Наталія Вікторівна очолює методичне об'єднання вчителів початкових класів і охоче ділиться своїми методичними знахідками з колегами школи та району.
Ольга Федорівна Довбуш.
Наталія Вікторовна
Ольга Федорівна Довбиш працює керівником гуртків початкового технічного моделювання, орігамі та паперопластики Носівської районної станції юних техніків з дві тисячі третього року. За п'ять років праці підготувала багато переможців та призерів районних та обласних змагань, виставок, конкурсів, про що свідчить десятки дипломів та грамот чи просто призових нагород. Ольга Федорівна є новатором. Вона впроваджує в гурткову роботу нові напрямки, стилі, інноваційні методи. Її вихованці освоюють японське мистецтво орігамі, фітодизайн. Вихованки створеної, створеної нею на базі Носівської загальноосвітньої школи номер два студії «Жовтневий папуга» гідно представляли Носівщину на другому та третьому обласних конкурсах «Зимові фантазії». Ольга Федорівна – активний учасник щорічних обласних конкурсів, методичних розробок з технічної творчості і за призові місця відзначена трьома дипломами обласного управління освіти і науки відповідних ступенів.
Привітаємо.
Шановні жінки, найперше, незважаючи на те, що сьогодні і тринадцяте п'ятниця, я ще раз хочу вас привітати з восьмим березнем, з вашими святами. І дай вам Бог, щоб для вас всіх, і номінанток, і присутніх тут жінок, свято було кожний день. А тепер головне, у номінації «Сіячі розумного, доброго і вічного» наше шановне журі, наші ведучі не всіх оголосили журі, у нас присутні тут ще і мер міста нашого, Бальмис Михайло Максимович, у членах журі, і хто там ще у нас? І Руслан Валентинович, він член журі. Тобто в нас чимало членів журі є, які за принципом демократичного централізму голосували всі таємно, здавали, ну, як говориться, все було по-правильному. І по тому, по списку у нас вийшло, що з невеликою перемогою, але все-таки виборола перемогу Довбиш Ольга Федорівна.
Про наступних учасниць конкурсу в номінації «Муза Полісся». Викладач по класу вокалу Любов Володимирівна Комаринець влилась в колектив Носівської дитячої школи мистецтв у дві тисячі шостому році і за свій видатний небесний дар незабаром стала відомою любителям пі-, любителям пісні всього району.
Могутнім співочим талантом, дзвінким яскравим голосом вона зачаровує слухачів, ніби міфічна рейнська русалка Лореляй. Але Любов Володимирівна також має талант педагога. Створений нею при школі мистецтв хоровий ансамбль у дві тисячі восьмому році став переможцем обласного огляду конкурсу «Свято хору». А вчора її учениця виборола чи виспівала перше місце у обласному конкурсі серед шкіл мистецького виховання. Цього ж року Любов Володимирівна віднайшла своє родинне щастя, і хоч живе вона у Ніжині, ми плекаємо сподівання, що ще не одна її вихованка досягне співочого успіху вчительки, а можливо, їй вдасться віднайти і виховати серед носівчан нову Раїсу Мірошниченко чи Анатолія Солов'яненка.
Мариненко Надія Василівна, жінка-пісня. Не побоїмось її так назвати, тому що з піснею вона нерозлучна від народження, любить поринати в її мелодійність і загадковість. Коли обирала своє покликання у житті, працювала педагогом, співала в хорі Прилуцького педучилища. Протягом тридцяти восьми років роботи в школі була активною учасницею художньої самодіяльності. Потім одинадцять років працювала директором Мринського сільського будинку культури, художнім керівником якого є донині. Завдяки таланту е, згуртовувати, розуміти і любити людей створила жіночий вокальний ансамбль «Любавонька», який є неодноразовим учасником різного роду свят, конкурсів, фестивалів та ярмарок. Девіз Надії Василівни «З піснею по життю і старість мене дома не застане». Ця жінка достатньо зробила у своєму житті, щоб вважати себе щасливою, завжди усміхнена. Вона і порадою заспокоїть, і скаже, і скаже правду в вічі. Не маючи видатних титулів і золотих кубків, Надія Василівна переможниця, бо має радість у дітях, повагу від людей, а головне – відкрите і добре серце, у якому вистачає місця для всіх. Пенсіонеркою себе не відчуває, бо молода і співуча її душа, а це відчуває і молодь, і колеги, і друзі. І виростають у неї крила поряд, поряд з маленькою внучкою, бо вчить вона її співати і любити рідну землю.
Шановні жінки, дозвольте.